Ми з вами вже в другій серії. Я вас вже почепив на груди. Я думаю, якщо я так буду їхати, то вам буде все гарно видно. Не буду нахилятися. Може, фанту забрати? Так. Зараз маневри в нас. О, бурхата якась сидить.
Если есть, вот здесь сигаретку, хоть одну.
Зато його не заберуть по-любому ТЦКшники. Таких безпредельщиків не беруть. Подивимося, можливо, на Зигіна я скуплюся по списку своєму. Ми знімемо тупо те, що мені треба купити. Ну і подивимося. Чуть-чуть може, можливо. Вау, йолочка. І акції. Ну і я ж буду там, ви поняли ж, брати. Акційні товари, не просто так. Блін, не засік, що там у нас. Так, он видно вам? А, не видно. Там мій дюше, зараз ми. Як доїдемо, ще там треба десь припаркуватися. Якщо ці кулінічі галімі такі не очень, ми слідуючий раз там, уже на слідуючій неділі з'їздимо в центрі, є там прям кафе кулінічське біля магазина Рошена. Короче, по Фрунзе. А зараз не помню. Тисячосторіччя називається вулиця чи. Короче. От фурочка помню, вулиця. Ну, короче, розпетляє.
Я стараюсь не нагибатися, щоб вам було гарніше видно. Ми в районі Зигіна, п'яту школу проїхали. ДК ПТК. Я вам все по-старому називаю. Знову цей поршик, походу, а ні. Чувак за рулем. А то там дівчина все время на такому самому. Ну, по крайней мере, такий самий колір поршика. Дівчина розсікає. Мадемуазель, походу. Так, палац дозвілля. Глухо, як в танки. Так, кошель в мене на поготові, ключі недалеко. Камера працює, все ок, да? Так, тут у нас спуск десь чи нема тут? З цієї сторони не зробив. Ні, погодка шикарна, вітерець, ну, шикарно, якщо сісти на лавочки. Вон ми назад поїдемо, мабуть, Каштанової алеї. І там, якщо сісти, і вітерець, то, звісно, шикардос. Ну, це такий наряд в жару чорний. Що дівчата паряться в такому? Це що, мода така? Надо не по моді. Ух, яка точила. Щас ми. Вон дивіться, щас. Вони газануть. Та понятно, то все понятно. Я крутий. Так, в принципі, якщо що, тут можна паркануться буде. Ну я хотів вже. А от. Чи в мене не достане цепок? Так, Кулініч. О, всім привіт. Щас я гляну, чи достане мене цепок. Блін, він не достане. Друзі, він не достане.
Ладно, я попробую, но походу не достану. Так. Давайте я вас джик-джик. Блін, я казав ключі на поготові, я збрехав, не на поготові ключі, не помню, кстати, де. Все. Ладно, мы сейчас на свій страх і риск. Сейчас будем пробовать. Я себе близняшки. Прикольна фішка, ну, бачите, в мене метровий замок не хватає. І буквально чуть-чуть. Вот зараза, ладно.
Він не буде, ні? Та, в принципі, я то і дам так, но якщо
Ладно, у нас квасовщица. Так, сейчас дюшеса вип'ю. Оце він зараз, мабуть, спіниться, да? І піде в магазин. Глоточок. Приглянете одним глазиком, бо не хватає достать.
Добре, добре, добре.
Я то, вон, бачите, зацепив. Ну, на всякий, дякую вам. Так, на всякий. Все, друзі. Кулиничі на Сінной. На пасаран. Ага. Ага. Тут можна, бачите, посидіти. А ну ціни на хліб.
Ой, спасибо.
Що?
Всім
Я вже записала їх.
О,
Залишилося.
Не 7, а 8.
солодощі.
А було 9. Ну, того що.
Ладно, поехали.
Поехали далеко?
Будем ехать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11.
Далеко будем ехать?
А в що ви пирожное пакуєте? В кульочок, да?
Ну да.
Если взять.
Смотря скільки ви будете брати, нічого.
А, я понял.
Може, десь упаковка ще є.
А горішки у вас вроді були, немає?
Вже немає.
О, з'їли. Я понял.
20.
20.
Короче, мені дві трубочки з згущеним молоком і узвар, ой, не узвар, а журавлиний морс. Морс. Вже поки вимовлю. І карта, ну і оплата буде картою.
Каштан класичний, это что у нас?
Так, морс и две трубочки.
Да.
83 гривны.
Карта і оплата.
Вы сейчас будете трубочки кушать?
Не, я додому хочу взяти там.
Я вам положу сюда большой пакетик взять сразу.
Хорошо. Дякую.
83.
Угу.
Карта.
Да.
А де її носила?
Дякую. Гарного дня.
Навзаєм, приходьте ще.
Так, друзі, все. Морсик на роботу возьмем. Трубочки вечерком попробую.
Хрещатик. Пломбир. Какой, Наташа?
Пломбир.
Белый это, да, 16?
Да, 14 штук.
Это 16,
Нет, Юля.
15, 18, 19.
Ой, забувся.
23 штуки.
Да, наверное, да. Подожди.
Белого 23.
А які?
Белый Хрещатик.
Нет.
А який ж Хрещатик?
Так. А, оце уксусом пахне. Зараз, друзі, в мене десь є якісь.
17.
Коротше, можна тут посидіти.
А ну да, я кроплю.
23.
Коротше, теж, бачите, компактно.
17.
Все, друзі, а ну зараз секунду гляну. 12 хвилин. Ще осталося 8. 56. 56.
Та, короче, в принципі, не поняв. Тут не камера чи що. Побачимося в наступній серії, да? Що нам ті 8 хвилин? Хоча нас. Ладно, проїдемо Каштанову алею. Дякую вам. Кваса вип'єте за моє здоров'я.
Ой, да ну мужчина.
Та ну все нормально. Бо в мене свій квас. Так, друзі. Добро должно бути, як правильно сказати? Добро за добро, да? Так, я співаю. Давайте проїдемося ще в цій серії Каштанової алеї. Так, отак вам буде краще. Все, взяли дві трубочки попробувати. Я знаю, що там така гущонка переварена, ну нічого. Арома кава там теж дуже згущенка, сильно переварена. Ну, я думаю, нічого страшного.
Батарея горячущая.
О, як тут свіженько. Зараз я до кінця туди десь доїду, паркунуся. І зустрітимося в третій серії, і вона буде останньою. Бо я думаю, що й батарея там здохне якраз. Всім гарних тихих вихідних і мирного неба, як завжди. Так, не захотів я вставати тут. Я через раз, ви поняли. Раз встаю, раз не встаю. Два рази не встаю, <laughs> раз встаю. Так, зараз виберемо собі лавочку. Да, свіженько, гарненько. Бомба. Головне, щоб эти почтальйони нас тут не кошмарили. Все, вже, в принципі, Кулиничі непогані. Смисла немає нам. Центр заходить в Кулиничі. Там такі самі. Може, просто, що більше місця. Так, як мені їх об'їхати сюди, мабуть.
Ну, походу, теща в дівчини мусульманка. Така строгачка. Картьє. Так. Так, у нас ще півалеї, так що я думаю, лавочку ми вицепимо. Ну, он чувак, колега мій, да? Що тут? Що він там употребляє таке в літрушки? І так сміло сидить. Походу бронерез. А, я ще ж хотів это. А тебе обзор зняти. Оцей чувак, походу. Той, що з грязними, поняли, ногтями на ногах і такими крученими. Я колись його знімав, як він мирно спав на лавочці, культурно розбувся і свої ножки показував з большими ногтиками і грязю під ними. Ну нічого, буває. Де тут душ безкоштовний? Даже дощі не йдуть, щоб покупатися. Що там уже про душ казати? Я зараз подивлюсь, кстати, заряд камери. Чи хватить нам зняти дорогу і дивіться, як всі відпочивають. Гарно, да? І ми так хочемо. Зараз я так само. Ой, це я, короче, їду, а тут вообще бачу, не буде свободних этих лавочок. Да, повертаємося назад. Все-таки я зараз камера передихне. І ми в цьому АТБ зробимо обзор. А там уже хвата, не хвата її для того, щоб це доїхати додому і зняти вам відосик. То таке, ви його сто раз бачили. Ну не хочу я на сонці сідати. На сонці я люблю загорати. Всі лавки зайняті. Йоханий бо. А там алкашняк.
Так, друзі, головне, щоб чувак не сів. Все, задибав я лавку. Все, мазафака, моя лавка. Все, друзі, побачимося в заключній серії. Давайте, всім пока-пока.